Церква навчає, що кожна людина є покликана до святості. Ми неодноразово чуємо приклади із життя святих, мучеників, ісповідників. А чи можлива святість у сучасному світі, особливо якщо говорити про подружній стан? Що означає святість у контексті подружжя?
Бачите, коли ми говоримо популярно про покликання, то ми обмежуємо це, звичайно, до покликання до священства, покликання до монашого стану, немов би ті два способи були одинокими, які допомагають людині освятитися. Це дуже неправильно, бо покликання включає також і подружнє життя. Людина, більшість людей є покликаних до подружнього життя. А подружнє життя полягає в тому, що дві особи зобов'язуються жити один з одним. Мужчина, жінка вступають в таку подружню спілку, і вони в тому стані освячують один одного. Тому, бачите, подружжя – це не є тільки чисто, що так скажу, на рівні природному, воно також має надприродний рівень, тим більше, що, власне, Ісус Христос це підніс до рангу таїнства. Подружжя – це є одно із семи таїнств, встановлених Богом і церквою. Отже, саме подружжя – це не є, так би сказати, щось другорядного. Ну, не можу стати священником, не можу бути монахом, монахинею, а одружуся. Ні, це не є добрий підхід. Подружжя саме в собі є шлях до освячення. Дві особи, мужчина і жінка, освячують один одного в своєму спільному житті, в усьому, що становить їхнє спільне життя, починаючи від спільної молитви. Тому е, в історії маємо дуже багато подружніх пар, е, які е, освятилися.
Це нормальна, це, так би сказати, нормальна справа. Ми звертаємо увагу головно на такі більш драматичні е, ситуації, мучеництво чи щось. Але, е, хоча подружне співжиття є дуже-дуже-дуже чисельно поширене, це не значить, що воно не є шляхом до освячення. І, власне, в тому подружньому житті, коли одна особа посвячується другій, вони навзаєм один одному посвячуються, вони е, також посвячуються вихованню дітей. В тому вони осягають рівень такого близькості до Бога, що ми називаємо святістю, навіть дуже-дуже високий. Я б сказав, на жаль, що далеко замало говориться про ті подружжя, чи про ті, що так скажу, про тих святих людей, які освятилися, власне, у подружжі. Я думаю, що ми б далеко більше повинні на це звертати увагу, щоб ті, хто вступає в подружній стан, приймає святу тайну подружжя, бере Господа за свого особливого опікуна, покровителя отого спільного життя, що, вон, що це не є дорога до святості, радше навпаки. Добрі подружжя, побожно прожите подружжя у свідомості гідності подружжя і походження подружжя від Бога, і того таїнственного характеру, воно причинюється до е, освячення і до, так би сказати, зрозуміння подружжя на дуже високому духовному рівні.